Дорожка.
Дивимось під ноги.
Не наступаю.
Дівча.
Це вони тут, видно, підвели ці теплі батареї чи труби.
Обережно не наступай.
Та не наступаєш. Ура! Дівчатки, там спереду красиво.
Ходім. Ходім, ходім.
Або скажіть, хай привал на хвилину зробить. Може, там все краще робить.
Да. Дівчата, там ще більше. Боже, яка неймовірна краса. Мрії збуваються. П'ять років назад дуже помріяла про ці підсніжнички.
Насінина це теж розмноження, це теж поширення. І як воно як, як він поширюється? За допомогою дуже багато комахи, особливо мурахи розносять його. Річ в тому, що коли створюють ось оці короб, створиться тут коробочка, запилиться, тоді створиться коробочка, і там в коробочці буде насінина з такою білою е, речовиною, солодкою, липкою. І е, мурашка знає, вона прогризає цю е, коробочку, е, з'їдає оту е, білу речовину солодку, е, а насінина прилипає до неї, вона помандрувала і десь насінина відпала і таким чином поширюється. Е, можливо, ще і люди розносять, і, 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 і звірі, і, і тому подібне. Знаєте, по, по це. Але в більшості це, звичайно, е, і потрібно, щоб побільше було, щоб хочеш е, скоріше поширення, е, побільше аби було е, ну, заборона всякого зривання, витоптування і е, розселювати мурашники. Мурашники допоможуть е, зробити це. Е, як я сказав, вісім ділянок, десь в загальному шістдесят гектарів. Е, є на одна з найбільших, колись було три невеликі ділянки, а тоді вони зрослися точно так, як зараз і тут зростається. І вони утворили зараз чотирнадцять гектарів, суці, ну так, велика ділянка. А є одна з найкращих, яка, яку колись ми водили туди, це чотири гектари, але там щільність, ну, туди ходити, туди ходити не, не, не пройде.
Не, не, не можна.
І е, ми, е, слава Богу, перший, перший
Рай на землі.
Оксанка щаслива.
Настя трубу не бере.
Я щаслива.
Настя трубу не бере.
Настя.
Алло, Настя. Привіт.
Відеозв'язочок доці.
Включи відеозв'язок, будь ласка.
Холодноярський заповідник.
Боже.
Краса неймовірна.
Це все можна побачити.
Яка краса.
Яка краса.
Дивіться, сонечко нам вийшло.
І сонечко, і вітру нема, то вже почав сніг пролітати. Я думаю, що воно ж видно мене.
Дівчата.
Ось дивіться, отут така квітка красива. Боже.
Я... Як?
Скільки їх тут.
Ага.
Дивіться. Просто суцільна клумба.
Свята, я згадала, а Толік, по-моєму, павербанк брав.
Угу.
Треба спитати, чи він не, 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 не все забувся. <laughs> До нього їсти нема.
Боже, як класно цю залізяку.
Ми зараз Олега рядом положимо, і вас тут того красиві всіх.
Так. Холодний Яр. Оля. Холодний Яр.
Угу.
Знамениті підсніжники. Оля, як вони називаються?
Склад.
Складчаті. Складчатий підсніжник, який росте тільки, тільки в Криму і в Холодному Яру вже є. Складчатий підсніжник в Холодному Яру. Кажуть, що цей вид підсніжників росте тільки в Криму і в Холодному Яру. Он наша група.
Неймовірна краса. І здається, там краще, там краще. Запах неймовірний. Вони ще й пахнуть. Холодний Яр, підсніжники.
А Света, блядь,
Давайте на, на ваш, на ваш мобільний.
У мене погана камера.
Поскидають усі.
Лариса Миронович камера там.
Ну давайте всі разом станемо. Люда, давайте я вас класно тут.
О, да.
Туля.
Є? Щас, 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 щас. Ти вставай.
Це море безкінченне.
Вставай уже. А то що?
Може, треба було
Холодний Яр.
на вас приїхати. А ну можна на я попробую.
Бочком, бочком, Лариса, а ну ляж бочком.
Та подожди.
Попробуй бочком.
А ну мене Чи мене сфотографували?
Позу мінять чи не надо?
Уже фотографую. Ларису теж разом.
Ай, мене.
Скажи, а як купити свічку?
П'ять.
Давай задумай бажання, все, чуєш?
А свічку як купити?